Дев'ятирічний Єгор виходить із операційної. Йому щойно зашили руку. Травмувався, каже хлопець, під час купання на ставку в Боголюбах.
Там слизько і ще під самим початком камні. То я підскользнувся, впав прямо на камінь. Саме більше крові було. Дуже хвилювався ще.
Батько Єгора Олег Хомік каже, намагалися обробити рану самостійно, але зрозуміли, що травма серйозна, і поїхали до лікарні.
Промив перекисю, щось такого. І сюди привіз бігом. А тут вже все, тут вже лікарі в свої руки взяли його.
Рана не складна, говорить ортопед-травматолог Богдан Євчук. Хлопець лікуватиметься вдома і ходитиме на перев'язки до поліклініки, після чого знімуть шви. Такі травми, зі слів лікаря, не поодинокі.
В рази набагато більше дітей з такою травматизацією, тому що діти на канікулах постійно десь бігають, постійно десь падають. Зараз може бути показник і 60, і більше. Тому тут залежить, звичайно, від дня, від погоди, коли дощ менше, але теж не завжди.
Із переломом руки чекає під рентген-кабінетом Богдан Дармовіс разом із мамою Інною. Говорять, із гіпсом уже півтора місяця. Фахівець має сказати, чи зрослася рука.
На батуті пригав, і я не замітив, як друг дещо робив. Ну ніби, я відпригнув і <sniffs> два рази.
Я так розумію, що друг йому скочив на руку і таким чином поламав руку. Операцію зробили, шпицю вставили. Два тижні назад вийняли шпицю і сьогодні маємо надію, що знімуть нам гіпс.
Та вже все добре. Ага.
Протягом минулого року в обласній дитячій лікарні Волині із різного роду травмами госпіталізували 2000 пацієнтів. Ще 12 тисяч лікувалися амбулаторно, каже медичний директор з хірургічної роботи Ігор Дородних.
У дітей травма може бути будь-яка і різноманітна. Ми можемо говорити навіть і опік стравоходу якимись кислотами чи лугами, це також буде травмою. Значно зросла кількість травмованих в ДТП. Батьки купують скутери, мотоцикли. Це все є безконтрольно, їздять без шоломів, без дозволів, без прав та й, напевно, без якихось навиків водіння. Це складні травми. Це травми і з розривами внутрішніх органів, з кровотечами, і черепно-мозкові травми також з крововиливами. Це складні пацієнти, і дуже часто такі травми приводять до інвалідизації, на жаль.
Лікар-травматолог Богдан Євчук каже, попри суспільний розголос, діти продовжують травмуватися на залізниці. Отримують складні опіки від ураження струмом, коли вилазять на вагони. Після такого вдається врятувати не всіх. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.